Здоровенькі були! Сьогодні ми з вами продовжимо грати в гру, яка називається Crafting and Building. Але ми будемо виживати з одним ХП. Любе попадання скелета здалеку, і ми труп. Бо, як ми знаємо, чим сильніше він затягує струну, тим далі летить стріла і, типу, більший урон наноситься. Тому давайте заберемо нашу скриню бонусів і підемо одразу на цю гору. Тут може бути залізо, заодно і камінь добудемо. Нам. Як ви вже зрозуміли, жодної шкоди ми не маємо отримувати. Ну, бо це взагалі буде погано, ми отримаємо шкоду, коли в нас всього лиш то одне ХП. Якщо тут будуть затоплені кораблі, то ми в них не підемо. У нас мало ХП і тири-пири. Гаразд, давайте добудемо побільше каменю, бо якщо ми не знайдемо овечок, то ми не зробимо ліжка, а без ліжка ніч точно не пережити нам з одним ХП. Ну, може би, якби в мене було більше ХП, я би і побився з мобами, а так я навіть не знаю. От, ми добули достатньо кількість каменю. Давайте ж ми підемо. Так. Ось вугілля, ну, ідеально. Ідеально. Вугілля — це руда, сама руда, яка найчастіше попадається. А в самому глибині печери найчастіше трапляється мідь, яка мене так бісила, коли я прошу залізо, мені тикають в печерах мідь, яка мені взагалі від слова взагалі не потрібна. Слухайте, ніфіга собі сід зробив. О, Боже. Да, це точно на ліноногий Стів зробив. Але з їжею, знаєте, в нас проблем не буде, тому що ми заспавнилися в темному лісі, а тут точно. By Sweet Berry Bush. Та я поняв, добре, що ми тут неподалеку відійшли. Давайте ж знов підемо, заберемо наші предмети. І ті кусти тепер будемо ламати. Може, заодно якесь залізо ми пропустили. Так, де ці солодкі ягоди?
Не, по-моєму, а тут інвентар сохраняється? Бо я взагалі це важко забути те, що все, тобі два удари і ти. В смысле, інвентар не сохранився? Алло, а де мій інвентар? Гей. Гаразд, почнемо все спочатку. Добре, така в мене судьба. І давайте одразу ж будемо ламати. Оце маленьке, воно саме тільки погане, що може бути. Бо ти його не замічаєш, а насправді воно є. Добре, давайте дорубаємо це все дерево. Дубовий клуб. Да. Давай. Так вибільшує, як довго добувається дерево. Я вже задовбався його добувати. Треба сокири. І завжди робимо побільше палок. І залишаємо 10 дерева. Сокира, кайло. І одразу прокачатися до кам'яних. Це мені не подобається, тому я його знесу. Або додамо йому симетричності, а не оце воно стоїть і взагалі ніякої симетрики нема. Отут ще треба зло. В Майнкрафті, в принципі, симетрики нема. В Майнкрафті даже толком блок можна в повітря поставити. Ну, на мобільній ні, але на комп'ютерній. Може, фільми якісь мені тут рекламують. Все, давайте. Так, 6. <coughs> Це хватить на сокиру да кайло. А нам потрібно 15, тому прокопаємо стежку. Може, вже кайло зараз поламається. Добре, що ми створимо кам'яне, а воно не зламне. Ей, мене що ніколи так що. Вугілля прям під каменем. Взагалі класно. Добре, в мене є купа каменю. Раз. О. З верстаком перепутав. Думав, що верстак взяв, а ніфіга я не взяв. Почули? Так, беремо два кайла і сокира. І в мене залишається 8, блін. А я ще маю. А, ні, мені вистачає на пічку. Те, що треба. Два кайла я зробив, бо це кам'яне кайло. Мідь я ніколи не добуваю, якщо чесно.
Ех, ще вугілля нам треба з вами побільше. Оп, все, це вся глибина, на яку я даже на два блоки боюся стрибати. Мені страшно, вдруг я получу там на сердечко. Оп, давайте заодно й опыт прокачаємо вугіллям. Угу. Так, вугіллячко, йди до мене. О, забрали. Добре. Погнали далі дивитися на світ наш білий, в якому зараз сонце. О, точно! Я ж хочу ще добути побільше каменя для сховища. Да. То що скелет застрелить. Нам треба як мінімум стак. Я так думаю, стак. Стаку нам вистачить. Тільки стак мені лень добувати, того давайте добудемо хоча б менше стаку або і стак добудемо. Все рівно ж цікаво. Да. Кого я обманюю? Добувати камінь цікаво. Мені здається, це найгірше, що тільки можна робити в Майнкрафті. Ладно. Коли в тебе незеритове кайло на ефективність 5 з маяком на поспіх, то я знаю, це взагалі лайк. Но коли в тебе. О! А я наше все добував. Стопе. Оп. От знаєте що? От коли вже не треба, то я обов'язково з речі знайду. Ну добре, плюс третє кайло. Nice. Ну, плюс дерево і. Короче, понятно, я ще верстака даже не скрафтив тоді. Так що не сильно велика втрата. Да. Я не хочу йти в глибини лісу. Хоча тут багато дерев і менше буде спаунитися моби. Та й на дерево легко залізти. О, може. Овечка! Я там побачив овечку, вона нам зараз дуже сильно потрібна. Я думаю, ви самі розумієте, для чого. По-моєму, хватає одної тички сильної ти. Пішов нафіг! Ти чо? Ти що, йдеш? Та як же ж мені тебе?
Ну це що було? Ну блін. Ну як? За що? Кріпер. Ти саме дурне, що тільки могло появитися. Он лисиць знайшов даже. Вже проснулась. Де та була печера? Вже ніч. Прекрасно. Єдине, що мені залишається, це забратися на дерево. Там без їжі, без нічого. Чого це все так закінчується? Ех, все, мені або залазити на дерево, або все. Ну що ж, давайте добувати землю і залазити на дерево. Добуваємо. Кстати, я забувся сказати, на 100 підписників я покажу своє лице. Ну так. Фух, забираємося. Повише. І сховаємося. Да. Давайте отут хоч сховаємося і прикриємося досками. То буде самий кращий варіант. Ох, Боже. Все. Ми під укриттям. Так будемо чекати тут і розвиватися. Боже, хоч би там не оказалося пропасті. Давайте хоча б скрафтим верстак. Так, верстак. І хватає на 4 палки. Ех, і що нам з тим робити? Чому це все так завжди закінчується? Блін. Жиза. Добре, під темрявою ночною, під місячним сяйвом ми добуваємо колоду палкою. Масивна рифма, да, я знаю, але про граф я це вже знаю. Все, і нам буде достатньо отак зробити, щоб скрафтити кайло. О, кайло.
І сокиру. Все. Тут відкрито і тут відкрито, але вже нам це не загро. Чого? Це що таке? А може, все-таки прикриємося? Да. Але хоча й на такому сумному і безполезному моменті наш ролик закінчився. Всім, хто дивився його до кінця, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!